Вчора молотив сою, сталася печалька. Досить гарна площа була і думав, кинув всі сили, щоб її закінчити. Лишилася ціла дурниця, там соток 50. І якісь незрозумілі звуки почали лізти, а то вже було вночі. Ну, суть яка? Варіатор привода, не, ну, да, варіатор барабана, значить, тарілка внутрішня, яка на капролонових втулках рухається. Значить, вона сама основа, сама ступиця, ну, вона розчерепилася, лопла. Тобто тут в мене зійшлося на взагалі стулилося, а тут паз заліз всередину. Зараз будемо демонтувати, будемо думати, як вийти з цього положення. В принципі, в мене є інша, тому що з заводу тут повинно бути два штучки. Так, а ми працюємо тільки на одному варіаторі. Тобто я буду зараз той старий пробувати відновити, що там, бо там теж якісь непонятки з ним є, і поставити його замість цього. Ось тут видно, от з тої сторони видно, він аж розчерепився, ось втулки. Вона втулка зроблена з трьох, якби з трьох секцій. Вони всі вилізли звідти. Корпус лоп. Ну, зараз буду думати, чи я його виготовлю інший, вставлю туди провару, чи буду, я ж кажу, задіювати іншу тарілку. Тут питання ще, як воно там мені все зійдеться, тому що діаметри різні. Така історія. Пас ніби витримав всю цю печаль, тому що я вже вигружався, то він же тут співав, піщав. За рахунок того, що тарілки одна відносно одної рухалися, а вони, ну, такий принцип, що як ножиці заходять одна в одну, так вони одна по другій скрипіли, грали, ну, <laughs> весела була музика. Зараз знімаємо цю підтримуючу цей корпус.
До речі, для зборки, для всяких цих моментів, де <clears throat> не дуже часто воно все розбирається, збирається, деколи часто, я використовую графітну смазку. Ну, кожен скаже щось по-своєму. Я взагалі вважаю, що вона йде такий розділяючий шар між металом. Масло воно поступово тікає, а лишається тверда фракція того, ну, самого графіту. І коли розбираєш, просто чорна, така чорна, не знаю, як нальот, будемо так казати, цей графіт. І дуже легко розбирається. От ще така штучка. Наскільки добре, отак я демонтую шпонки. До шпонки приварена. От зроблено ось так, приварено кусок болта, там різьби і цим пломбовидергивателем, значить, я користуюсь. Оце те, про що я говорив. Так само було все встановлювалося на графітну смазку. От абсолютно спокійно, легенько знялось. Так, зовнішня тарілка жива. Так, ну і <laughs> да. Якось так. Ну, я думаю, що тут нічого не обломило це за роки експлуатації. Тут колись були металеві втулки, я не знаю, які саме. Там чи чавун, чи сталь, чи бронза, неважливо. Вони поступово розбивали. От, сам отвір, їх проточували для того, щоб потім якось відновити. І за роки експлуатації тут тіло лишилося, ну, то, що лишилося. Навіть і я, коли вже його відновлював, цей комбайн, то я, значить, проточував рівно настільки, щоб забрати оцей еліпс, чи там якась, Бог його знає, яка незрозуміла фігура всередині там була, для того, щоб посадити на втулки. Вони робились мінімальної товщини, для того, щоб зробити оцей розділяючий такий шар, щоб не розбивало. От вони <laughs> Вони і живі, як би сказати, і цілі. Єдине, що не витримав корпус. Ну, зараз я вже думаю, це вже буде за кадром робитися, буду якось думати, як його відновити. Запчастини, доставка, майже нова пошта. Так, тут ситуація дуже схожа, як там. Просто в мене це з самого початку, коли я його тільки поремонтував, був встановлений цей. Зразу як був відновлений комбайн, я ставив цей шків. Я навіть щось трошки на ньому молотив, і, значить, ситуація дуже схожа на ту, що зараз з цим зламком. Тільки тут не розломило оцю ступицю саму. Я дивлюся, вона така якби тут підсилена трошки, ну що ще на ній. От. А цю просто виламало з тарілки самої. Так, майже зняв. Майже зняв. Так. Да, воно, ця частина була якась реставрована колись кимсь, не знаю, тому що це варено, бачу, сам стакан вже саморобний, він не є заодно зі всім корпусом, вон, бачу, якісь навіть штифти зроблені, остатки різьби. Він був забитий туди і що? І він звідти випав, його виламало. Коли вже це все зберемо, треба думати, як його чи обварувати, чи. Та воно було взагалі от десь проварено тут буквально в трьох місцях. Я думаю, що це і було тою причиною, чому він розділився. Я думаю, можна зробити тут фаску, взяти болгаркою більше, правда?
Да, Да. Щоб заляти туди.
Щоб воно туди добре залилось. Що?
Ти робиш культиватор зав'язаєш.
Що ти кажеш?
Культиватор зав'язаєш.
Культиватора зав'язаєш? Є щось? Да? Може бути.
Це ключ. О, ти злив?
Я тепер зараз. Ой.
Тут так само в мене набрані капролонові втулки.
А то я поремонтую.
Отакі проточено, воно туди поставлено. Значить, і для того, щоб
Давай я поремонтую.
трималась смазка довше, тут встановлено ущільнююче кільце. Поверху я приварив такий бурт, зробив. От. А з іншої сторони воно, ну, ось так, відповідно, на місці прикручувалося для того, щоб тримати кільце і щоб воно було розборне. Чисто символічно ми його прогріли. Прогрівав я тільки чавунну частину, саму верхню тарілку. Зараз будемо пробувати поприхвачую легенько, а потім буду пробувати проварювати. Ось таке вийшло варево. Зараз він трошечки остигне. Будемо збирати. Знімай. Заварено, поставив втулки, значить, оцю кришечку поставив, щоб тримало кільце. Злегка так мазнув це все графіточкою. Зараз, а що зараз? Зараз буду встановлювати це все на комбайн на місце.
Напевно, цепляє? Ні. Ой.
Ну, сідай же ж. Поставили шпонку. Зараз це така дистанційна втулка. Справа в тому, що тут заводу, як я казав, вже мав бути привід двома пасами. Я не бачу в цьому потреби. В нього повністю вистачає тут одного для цієї роботи. Так, от дистанційна втулка, яка, значить, заміщає. Чуть не впала.
Виляє трошки, да?
Так.
Ну, воно ж так має бути. Так, зараз я переведу на мінімальний. Трохи танцює, десь щось трохи не вгадано, хто його знає, чи по зварці. Але я не думаю, що. Слухай, в мене таке враження, що танцює не одна тарілка, а дві разом, да? Воно виляє як на валу.
Знаєш, яке в мене враження? Що ви варіатора просто підтасовували до того шківа.
Так, вони разом так виляють. <laughs> Нормас, так, даю газку. Так, ще раз переходжу на максимальний.
Його розбере.
Слухай, вони не одна відносно одної, вони обидві на валу гуляють. Якби одна відносно другої, то воно би там його смикало. А так я думаю, що буде добре.
А ти поняв? Диви отут.
Що там?
І там.